Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив вісімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів з напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській областях. Через активну протидію Сил оборони сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Однак збиті Б П Л А завдали шкоди на Чернігівщині та Сумщині, пошкоджено приватні будинки. Постраждалим надається допомога, йдеться у зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Р Ф, можливо, зміщує увагу з Покровська на рейд до Дніпропетровської області. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. В оприлюдненому четвертого січня звіті експерти також розповіли про оперативну ситуацію на різних напрямках та, зокрема, про просування російських окупантів поблизу Покровська, Курахового та Вугледара. Коментуючи інформацію щодо обстановки на Покровському напрямку, в публікації звучить припущення аналітиків, що російські загарбники, ймовірно, зміщують увагу з охоплення цього міста на наступ у бік адмінкордону Донецької та Дніпропетровської областей. За дві тисячі двадцять четвертий рік Україні вдалося повернути з російського полону додому тисячу триста п'ятдесят вісім своїх людей. Це воїни й цивільні, повідомив президент Володимир Зеленський. У цих людей не однакова доля, але однакова радість бути вдома. Кожен і кожна, заради кого працювала велика команда України. Маємо зробити все, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році таких хороших новин і повернень наших людей було ще більше. Дякуємо партнерам, які допомагають, заявив гарант. Словацька державна енергокомпанія заявила про готовність постачати електроенергію в Україну в рамках аварійної допомоги, незважаючи на погрози Роберта Фіцо у відповідь на припинення транзиту російського газу Україною. Та компанія дотримується своїх зобов'язань, що передбачені договором з Укренерго, який був продовжений ще на дванадцять місяців навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з цим контрактом, компанія може постачати до ста п'ятдесяти мегаватт електроенергії Україні в рамках надзвичайної допомоги.
Завтра, п'ятого січня, можна буде побачити найбільше сонце у дві тисячі двадцять п'ятому році. Воно буде на мінімальній відстані із Землею. ЗМІ. Загалом цього року очікується безліч астрономічних подій. У січні парад планет, сьомого вересня місячне затемнення в Європі, наприкінці осені три супермісячні, а також часті північні та південні сяйва, повідомляють спеціалісти.